Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про президентів України і про їх найбільшу зраду по відношенню до України. І починаємо ми з Леоніда Кравчука. Це був перший президент України, і, відповідно, це був перший шанс на нове життя. Тоді, в 91-му році, всі сподівалися, що при незалежній Україні настане розквіт цієї держави, настануть зміни, настане інше нове життя. Але замість відродження відбувся початок розграбування. І найбільша зрада Кравчука – це приватизація без правил, яка тоді відбулася. Мільярди доларів державної власності за копійки пішли в руки кількох майбутніх олігархів. І це був старт тієї мафіозної системи, яка працює і досі в Україні. Другий президент – це вже Леонід Кучма. Це той, хто обіцяв покращення вже сьогодні. Ще до Януковича він це обіцяв. І найбільша зрада Кучми – це справа Гонгадзе і касетний скандал. Коли на записах, оприлюднених у 2000 році, звучить голос, схожий на президента, який обговорює ліквідацію цього журналіста Георгія Гонгадзе. І це стало символом в Україні. Можна вбивати правду безкарно. Третій президент – це вже був Віктор Ющенко. А це була надія після Помаранчевої революції. Але найбільша зрада Ющенка – це домовленості з тими, проти кого стояв Майдан. І він повернув у політику легітимність Януковича, підписавши з ним універсал національної єдності. І саме цей крок був квиток Януковичу до президентського крісла і прямий шлях до нової трагедії країни. І ось четвертий президент – це вже Віктор Янукович, або кримінал у костюмі. Найбільша зрада Януковича – це відмова від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом у 2013 році та розстріл Майдану. Понад 100 загиблих, тисячі поранених, а він втік до Росії.
залишивши після себе війну та своїх людей у парламенті. І вже п'ятий президент України – це Петро Порошенко, який обіцяв жити по-новому. Але найбільша зрада Порошенка – це політичний союз з кумом Путіна, а це з Віктором Медведчуком. Він зробив його ключовим переговорником з Росією, легалізувавши проросійський вплив у владі під час війни. І ми втратили не тільки час і території, ми втратили шанс вирвати країну з лап старої системи. Ось дуже коротко про 5 президентів України, які, відповідно, зрадили Україну. І ми сказали про найбільшу зраду. Якщо хтось скаже, а де шостий президент Зеленський? Ви можете написати особисто про Зеленського, як ви вважаєте. А про Зеленського ми сьогодні казати не будемо, бо це окрема тема розмови, це окреме відео, і відповідно прийде час, коли ми скажемо про президента Зеленського. Зараз посил цього відео – це показати, кого обирав народ з 91-го року і що ці президенти принесли в Україну, як вони її зраджували, Україну. Тому, шановні глядачі, тема президентства – це відповідальність кожного українця, який голосував з 91-го року. Відповідно, оці 5 президентів, оці 5 зрад, різні імена, але одна і та сама система. І поки ми міняємо лише прізвища, оця система живе і досі багатіє і сміється нам в обличчя. Оця система. І всі ми маємо розуміти, що відповідальність за це несе український народ, який обирав, який ходив на вибори, який не ходив на вибори. І в результаті він отримав те, що він отримав. За свою байдужість, за свою пасивність, за своє нерозуміння і за багато чого іншого. Але це історія, про яку ми сьогодні сказали.
Про Зеленського ми зробимо окреме відео і будемо також казати про нього. Тому, якщо вам відео це сподобалось про 5 президентів України, про їхню найбільшу зраду, залишайте свої коментарі, залишайте свої вподобайки, залишайте своє бачення, як ви бачите, яку зраду принесли президенти України. Ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми кажемо про багато різних речей. І сьогодні ми казали про президентів України. Вся правда без цензури. Тому ставайте нашими глядачами обов'язково, підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за новими відео, які виходять кожного дня на нашому каналі. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.